Мені видається, це не зовсім та версія, яку пропонували військові. Ми в робочій групі, до якої я маю честь входити, обговорювали багато аспектів мобілізації, нового законодавства, верніше його удосконалення. Правда, робоча група не вийшла на жоден із варіантів, а тут Кабінет міністрів перед Новим роком як пробу у суспільство зареєстрував чи подав, маючи право законодавчої ініціативи, ту версію, яка сьогодні обговорюється. Справді, Комітет з питань національної безпеки, оборони і розвідки розпочав дискусію. На засіданні були представники керівництва ЗСУ і Міністерства оборони. Те, що ми обговорювали фракції, то, по-перше, ми за те, щоби насправді удосконалювати закон про мобілізацію. Однозначно, по тим хлопцям, які сьогодні на передовій, а дехто з них вже скоро 2 роки без ротації, їм потрібна якісна заміна. Але те, що запропонував Кабмін, це не той варіант. Через те ми пропонуємо насамперед те, щоби виписати таким чином, щоб процес мобілізації був якомога справедливим, щоб не перекручувати і не порушувати Конституцію шляхом блокуванням рахунків банківських, якщо людина не з'явилася до територіального центру комплектування або за порушення правил мобілізації, а таке пропонувалося. Також блокування соціальних виплат, право на водіння автомобілем, на його реєстрацію або зняття з реєстрації, на те, щоб на відчудження і на придбання майна, тобто це вже, як кажуть, перебір. Що потрібно? На сьогоднішній день силові структури, і ми це пропонуємо, різні, підкреслюю, правоохоронні органи, вони налічують приблизно десь до 500 000 особового складу. До речі, Клименко підтвердив, що частину можна більше 100 тисяч мобілізувати. А у нас є БЕП, в нас в системі МВС є Державна служба охорони, в Мін'юсті є виконавча служба, є судова охорона, у нас є податкова служба і інші державні органи, в яких несуть службу вже підготовлені люди, які знають, як поводитися зі зброєю, які мають оперативний досвід, тобто їх не потрібно готувати 2-3 місяці. Вони вже через декілька днів можуть якісно замінити тих, хто сьогодні перебуває на лінії зіткнення, тобто на нулі. Тобто ми це пропонуємо як перша хвиля. Тоді, звичайно, потрібно готувати і наступну хвилю тих людей, які сьогодні мають бронь. Тобто треба переглянути, ми пропонуємо переглянути комусь сьогодні необхідно бронювати, щоб працювала якісно економіка. Наступне, ми категорично проти, щоб мобілізувати осіб з інвалідністю. До речі, військові пропонують ліквідувати першу, другу, третю групу інвалідності, розділити на дві частини: придатний і непридатний. І це мають встановлювати військово-лікарські комісії, до яких, до речі, є велика кількість претензій. І з певною навіть реформою вони не знялися або знялися частково. Це також потрібно врахувати. Ну і наступне, йде дискусія по вік. Зменшити призивний вік з 27 до 25 років. Теж велика дискусія. Наступна річ – дискусія стосовно тих осіб, які виїхали за кордон. Якщо блокувати їхні паспорти, вимагаючи довідки з територіальних центрів комплектування, то тоді насправді ці люди ніколи не повернуться в нашу державу. Потрібно і там шукати компроміс, яким чином тих людей за кордону запрошувати сюди в державу, але не шляхом примусу, тому що насправді в державі ще й після війни потрібно буде комусь повертатись і відбудовувати нашу державу.